Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини ХХ століття. Сьогодні запрошую вас роздивитися 9 тарілок з моєї колекції. Їх можна умовно віднести до теми полювання. Тут зображене не лише полювання, але і тварини, звірі та птахи. Я називаю їх настінні тарілочки, але більшість з них вони є звичайними тарілками, які, однак, вже є деякі з них рідкістю, тому колекціонери їх використовують дуже часто як настінні, прикрашають ними свій інтер'єр. Як покажу фото 23-го року, у мене ці тарілочки висять при вході. З тих пір композиція трошки помінялася, додалися нові. І зараз пропоную роздивитися, що ж у мене є. Перші три тарілочки у нас будуть Кам'янобрідського фаянсового заводу. І ось такий малюнок перший, ми бачимо, це малюнок качки. Хочу також зазначити, що усю інформацію та усі фото, які я буду додавати в це відео, я беру з тематичних груп, присвячених Будянському та Кам'янобрідському фаянсовому заводам, тому в кінці відео я дам скріни назви цих груп, аби ви могли їх знайти і подивитися, що ж там є, якщо ви на ці групи ще не підписані, там є дуже багато корисної інформації, можна знайти якісь відомості про ці тарілочки, які зберігаються у вас в родині. Там і художники, люди, які працювали на заводах, дають дуже багато цікавих відомостей. Отже, повертаємось до наших качок. Це перший варіант цього малюнку, він випускався у кінці 80-х років. Такий малюнок ішов лише на глибокому асортименті. Авторка малюнку, як і наступних двох, Райковська Людмила. Це випускниця Миргородського керамічного технікуму, яка з 96-го року працювала головним художником заводу. В 2003 році цей малюнок був розповсюджений на увесь асортимент тарілок. Я вам додам фото, у мене такого екземпляру немає, але можете побачити, можете знайти навіть у продажу, я думаю, такий варіант з додатковим обідком по краю тарілочки. І також зберіглася навіть робоча калька цього малюнку.
Це підглазурна печать кобальтом. Як бачимо, у такому синьому кольорі, а у мене тут у коричневому. До речі, сам метод, от підглазурна печать кобальтом, воно так і пишеться <laughs> в цих групах. Я не знаю, як правильно, можливо, правильно друк, але я буду використовувати саме той термін, який я бачу, використовують спеціалісти. Так, другий малюночок, також у нас глибока тарілочка Кам'яного Броду виробництва. Ось ми бачимо клеймо. Так, малюнок «Щиглики». Авторка також Райковська Людмила. Випускалася ця тарілочка з середини 80-х років, але була у виробництві недовго, тому цей малюнок він є більш таким рідкісним, не так часто зустрічається у продажу. А також скажу два слова про підвіси. Підвіси робимо ми самостійно. Це рідкі цвяхи, у які вставляється от така от мотузочка, і зверху це все закріплюється шматочком картону. Все добре тримається, ніяких проблем. Колись мені, ви знаєте, писали, що ой, ви ж псуєте тарілку таким чином. Ну, я так не вважаю. По-перше, я ж не роблю в ній ніяких додаткових отворів. Мені здається, що за великим бажанням <laughs> можна навіть якось ці рідкі цвяхи прибрати. Але все-таки мова йде про такі тиражні вироби, вони випускалися не одиничними, тому я вважаю, що, знаєте, тут кожен вже вирішує сам, що робити з своїм колекційним посудом. Не знаю, напишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Але я не вважаю, що через такі підвіси ці тарілки втрачають якусь свою цінність. Тим паче, що я їх купувала саме для того, аби використовувати як настінний декор. Так, і третя тарілочка на сьогодні від Кам'яного Броду. Малюнок «Глухарі», також Райковська Людмила Леонідівна. Він випускався з 86-го року і виявився настільки вдалим, що не знімався з виробництва 3 роки. А згодом, у 2005 році, він також був адаптований на увесь асортимент тарілок, виконувався однією з трьох фарб – зеленою, коричневою або темно-синьою кобальтом. І збереглася також документація на цей малюнок і робочі кальки малюнку. Я їх у відео додам, можете роздивитися, як це усе виглядало. Так, ну і з Кам'яним Бродом усе. А далі у нас на огляді буде Буди і, власне, ось вона, сцена полювання, відомий малюнок серед колекціонерів. Багатьом дуже подобається. Так, сьогодні у нас буде 6 тарілок, і усі вони авторства Миколи Ніколаєва. У мене в одному з попередніх відео, яке присвячене грибам на фарфорі, також є тарілочки його авторства, можете подивитися. Ну, а щодо до цього екземпляру, то ми тут бачимо, ну, власне, мисливця з собакою, ну і качки по обідку у нас <laughs> розлітаються, від нього ховаються. Це тарілочка у нас 79-го року випуску, доволі такий цікавий малюнок. Ось клеймо. Далі переходимо до ось таких от також доволі симпатичних тарілок. Їх дві штуки є схожі. На ці тарілочки також збереглася документація. Вона зберігається у краєзнавчому музею села Буди. На жаль, тільки 79-го року, наскільки я зрозуміла, є такі робочі зошити з Будянського фаянсового заводу. Але ми можемо побачити, що як, власне, вівся облік асортименту, який випускався на заводі. І ось ця тарілочка, вона зазначена просто як під назвою «Набір дитячих тарілок», і це також 79-й рік. І друга схожа з цієї ж серії. Вона вже має <laughs> власну назву, скажімо так. Назва «Рибалочка», ну тому що зображений тут у нас птах-рибалочка, рибки бачимо по обідку. Доволі такі цікаві дві тарілочки. І вони з-поміж усіх представлених тут, навіть не обидві, а лише одна. Так, одна має знак якості. Наступна тарілочка у нас також бачимо на тему качки, автор той же Микола Ніколаєв. З приводу року випуску цієї тарілки не знаю, не знайшла інформацію. Але, як бачимо, такий самий стиль. Вони зустрічаються у продажу доволі часто, як і наступний екземпляр.
Трошки такий спрощений, ну, як на мене, варіант малюнку. Тут у нас, мабуть, чапля та лебідь зображені, більш в такому вже дитячому, скажімо так, стилі. Але також доволі симпатична і, я вважаю, цілком може входити в таку умовну колекцію полювання. Так, і останнє сьогодні на огляді, але, ну, як на мене, найцікавіший екземпляр. Знову ж таки, Миколи Ніколаєва авторства. Це у нас така родина вепрів. У продажу можна зустріти доволі нечасто. І це єдина, власне, настінна тарілка, яка випускалася не як посуд, а як, власне, декор настінний. Ну і де ж я беру інформацію? Отже, дві групи, які можна пошукати на Фейсбуці. Перша – це «Кам'яний Брід в історіях», і друга – це Будянський фаянсовий завод вироби. Дуже рекомендую, можна роздивлятися годинами асортименти цих заводів. Дуже цікаві, милі та для колекціонування актуальні вироби. Тому усім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. І буду вам дуже вдячна за ваші коментарі. Пишіть, які у вас, можливо, зберігаються такі цікаві тарілки. Діліться своїми думками з приводу того, чи підходить український звичайний столовий посуд у якості настінного декору, чи доцільно він виглядає. Діліться тим, які тарілочки, можливо, ви колекціонуєте. Усім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!